У тих проблемах, які ми сьогодні маємо в нашій країні, є значний чималий внесок певної частини нашої інтелігенції. Причому інтелігенції україномовної, знаної. Я маю на увазі, звісно, ідеологів так званого противсіхства. Я маю на увазі і Миколу Рибчука, і Оксану Забужко, і Юрія Андруховича. І, ну, я вже не кажу про Віктора Ющенка, бо це політик. Стосовно його інтелігентності питання складне, я не буду про це говорити. Але у 2010 році, коли український народ мав зробити свій вибір, від якого залежала доля нації держави, і коли справді вибір був між проукраїнським і, скажімо, неукраїнським, от саме ці інтелектуали, вони виступали з агітацією, з закликами, доводячи, що всі претенденти на президентську посаду, ті два основні претенденти, що вийшли в другий тур, що між ними немає жодної різниці, що вони є однакові. Аргументації якоїсь переконливої ці люди не давали. Вони методологічно припустилися помилки через те, що якщо різні сили навіть є злом, це не значить, що між ними немає більшого зла і меншого зла. На рівні повсякденного життя, на побутовому рівні ми всі чудово розуміємо, що якщо вже не можна уникнути такого вибору, і він є тільки таким, то справді ми вважатимемо за краще, скажімо, втратити палець, ніж втратити руку. Хоча втратити палець також погано, але це значно краще, ніж втратити руку. На побутовому рівні ми це чудово розуміємо, але, на жаль, не можемо переносити на політику. І тому сталося те, що сталося. Ну, коли ще Карл Маркс казав, що нації, як і жінці, не подарують хвилину розгубленості, коли перший ліпший авантюрист може легко її зґвалтувати. Крапка, кінець цитати. Оце те, що сталося з українською нацією у 2010 році. Хвилина розгубленості. Але хто був причетний до тієї хвилини розгубленості? На жаль, оці українські інтелектуали, які, до речі, і сьогодні починають знову повторювати свої заяложені тези про те, що всі вони однакові, всі вони кремлівські проекти і тому подібне. Ну, от, наприклад, Віктор Ющенко знову заявляє, що об'єднана опозиція то є кремлівський проект. Ну, постає питання, а чиїм проектом є сам Віктор Андрійович, хто його фінансує, враховуючи, що вся його діяльність об'єктивно є на користь Банкової.
І в цьому сенсі, звісно, оця частина української інтелігенції, вона несе величезну відповідальність перед українським народом за те, що дезінформувала його, за те, що дала йому неправильні настанови. І справді вибір був зроблений такий, що ми сьогодні переживаємо суттєве обмеження, якщо не знищення всіх тих завоювань, що були досягнуті величезними зусиллями протягом 20 років в українізації України, в національному відродженні. Все це сьогодні або обмежується, або знищується. І ці інтелектуали повинні згадати про те, з якою агітацією вони виступали у 2010 році, повинні покаятися, якщо вони хочуть, щоб в патріотичному середовищі їх сприймали як своїх, і повинні дуже добре думати, перш ніж виступати з якимись публічними заявами. Вони не повинні забувати про ціну питання, коли на карту поставлено надзвичайно багато. До речі, і на нинішніх виборах також. Це біда, до речі, що українська нація має таку інтелектуальну і морально слабку інтелігенцію, яка часто густо поступається принципами в ім'я якихось нагород, премій, в ім'я якихось схвальних відгуків про їх нетлінні твори і тому подібне. Себто часто густо їх купують задешево, купують на марнославстві, купують на бажанні бути, так би мовити, живими класиками, хоча великих підстав для того немає. От. І ці слабкості цих людей використовуються на шкоду українській нації. Тому наша інтелігенція має стати дорослою і відповідальною. І розуміти, що бути інтелігенцією державного народу – це то величезна відповідальність і величезний тягар, який треба нести гідно. Тому що історія свідчить, там, де національна інтелігенція була слабкою, несвідомою своєї місії, народи здебільшого програвали. І від інтелектуальної і моральної потуги цієї частини суспільства залежить дуже багато.
І я думаю, що нашій інтелігенції треба реалістично і критично поглянути на саму себе. І потихеньку зживати оті всі хиби, оті всі вади, оті всі слабкості, і розуміти, що ще не можна собі дозволити, як то кажуть, мистецтво заради мистецтва. Бо питання про існування української нації держави ще остаточно не вирішене. І це розуміння цього багато до чого зобов'язане.